Я на вулицю пішла, сюди не буду.
Так от, ми вже таємно на підземелля.
Писочки на замочку, не можна там писати, бо може сипатися каміння, як в горах лавина.
Підземелля.
Тому треба тихесенько повели повели розкрили.
Там страшно.
В цих підземеллях є привид жінки, а я зараз вам розкажу, що це таке.
Тут є привид жінки. Тут є привид жінки.
Ну і що?
Ну мені посрати на нього. Да, мені до сраки.
Я буду ризикувати, як не знати хто.
На, давай фоткай мене. Фоткай, я вилізу на лавину.
Воу, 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 воу. Але нажми, не будь тупаком, нажми і потримай.
Алелуя. Дай я тебе сфоткаю.
А краще на світло.
Експозиція.
Отам краще включити.
Сюди скидали мерців. Сьогодні сюди скидали мерців.
Давай.